Уявіть собі, що відбувається на території України. Рашистський агент керує справами, який скористався воєнним станом та вчинив тиск на СБУ, ЗМІ, прокуратуру та організував переслідування чесних та порядних громадян України, а саме волонтерів «АЛЛАТРА». Ця організація завжди популяризувала Україну на міжнародному рівні та завжди піклувалася про майбутнє людства. А цей персонаж, як сказав американський експерт з нацбезпеки Єгон Чалакян, що то являється адепт страшної тоталітарної російської секти Дворкіна з екстремістсько-терористичною ідеологією, який крутить справи та виконує вказівки свого гуру, які вигідні Росії. Американці вже побачили це, і я сподіваюся, що слова Єгона Чалакяна дійдуть до наших спецслужб, і справедливість переможе. Саме через це я звертаюсь до наших українських депутатів та особисто до президента України Володимира Зеленського. Зупиніть цих московських агентів, що виконують на території України вказівки від Росії та знищують нашу країну, мало того, що ззовні закидуючи ракетами, так ще й зсередини. Будь ласка, зупиніть це знущання з нашої правової системи та українських громадян. Дякую.